Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас на заняття. А про що ж ми будемо сьогодні розмовляти? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя. Так, весна. І ще одна загадка. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Відгадали? Навесні. Добре. А які пори року ви знаєте? Скільки їх? Так, є чотири пори року. Давайте разом їх назвемо. Зима, весна, літо і осінь. Добре. Сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Які весняні місяці ви знаєте? Я вам підкажу. Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане сніг. Другий пройде, всюду квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти. Так як називаються три брати, три весняні місяці? Це березень, квітень, травень. Молодці! Починає прокидатись від зимового сну природа. Сонце піднімається вище і світить яскравіше. Дні стають довшими, всюди тане сніг. Біжать дзвінкі бурхливі струмочки. Лід на річках, ставках і озерах тріскається. Починається льодохід. Крижини пливуть по річці і з тріском ламаються. З дахів звисають бурульки, і коли сонце починає пригрівати, бурульки починають танути, дзвенять весняні крапельки. Ви ж пам'ятаєте, що дуже небезпечно ходити під дахами будинків, з яких звисають бурульки. Вони можуть впасти. Навесні з теплих країв починають прилітати птахи. Розпускаються весняні квіти. Все радіє весняному сонечку і теплу. А давайте з вами дізнаємось, хто як весну зустрічає. Першими прилітають до нас граки. Вони вже гуляють по проталинах і скоро почнуть гнізда будувати. А пройде небагато часу і повернуться лелеки й зозулі, солов'ї, ластівки і інші перелітні птахи.
А що відбувається у лісі? Закінчується зимова спячка звірів. Одним із перших прокидаються після зимової сплячки ведмеді. Однак виходить ведмедиця з барлогу не сама, а з ведмежатами, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, їжак вилізе із свого лігва і побіжить на полювання, бо дуже зголоднів. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав ліняти і по-літньому перевдягатись. Одягнеться в сіру гладеньку шубку, йому й не жарко, і під кущиком сховається, не помітиш. Білка теж сіру зимову шубку міняє на руду. Ось так звірі зустрічають весну. І у людей багато роботи. В полі готують ґрунт для посівів, сіють жито, ячмінь, просо. В городах сіють ранні культури – петрушку, моркву, цибулю. Весна ще тільки починається, і ми відчуваємо її теплий подих, ласкаві сонячні промінчики. Що ж нам принесла веснонька? Блакитне небо, яскраве сонечко, білосніжні підсніжники, сині проліски, ніжно-зелені листочки, дрібний дощик, пухнасті котики та радісний настрій. Давайте ще раз пригадаємо, яка ж пора року до нас завітала. Так, весна! Весна викликає у кожній людині свій неповторний, незвичайний настрій. Який настрій викликає у вас весна? Дякую, до нових зустрічей!